Доброго дня, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження Opel Astra, один і шість дизельний двигун на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній резині. Машина в нас сімнадцятого року, текстильний салончик, один і шість двигун на автоматичній коробці. Така гарна комплектація середня, є парктроніки, є в нас великий екранчик, мультикермо. Можете бачити стан салону. По факту в Україні одна власниця з двадцять другого року. Стан салончика. Ззаду виглядає так. Обслужена від А до Я. Повністю перебрана ходова частина. По двигуну ніяких питань та нарікань немає. Стан салончика. сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Дивіться, стан салончику. Даний автомобіль ви можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк». Працюємо без вихідних з дев'ятої до восьмої. Можете придбати це авто в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Місто Львів, Кільцева шістдесят, компанія «Автопарк».